Ніхто не забутий, ніщо не забуте. 2014 рік президент України оголосив роком воїнів-інтернаціоналістів. А цьогоріч в Борисполі відновлюють алею пам'яті учасникам бойових дій в Республіці Афганістан. Оновили монумент, реконструювали тротуари, а 15 жовтня висадили нові дерева.
Вулиця Київський шлях – це взагалі є вулиця, яка показує наше місто. Це не тільки вулиця світофорів, на жаль, яка сьогодні потребує розширення і максимально благоустрою. От мені, наприклад, прикро, що ми зробили таке окультурення, а от фасад цього будинку потребує ліпшого. Особливо, якщо звернути увагу на ті кондиціонери, як похабно повісили і заляпали. Але якщо говорити про афганців, то я перед цими людьми завжди низько вклоняю голову.
Все хотят, чтобы это место было красивое, чтобы оно не только было красивое, чтобы здесь росли такие необычные деревья, чтобы оно привлекало внимание, чтобы даже те люди, которые не знают, что это аллея афганцев, за счет вот этого высаженных деревьев не обращали на это внимание.
Дерева висадили недешеві. Фінансово посприяли озелененню монументального місця депутати та члени виконавчого комітету.
Ми разом зібрали з вами і заступники, в тому числі і я, по 200 гривень, що склало 9800 гривень. Воїни-афганці зібрали 1500 гривень. Ітого 11 300 гривень ми закупили на ці гроші дерева, значить, а саме 4 в'язи і 2 горобини. Дві горобини, ось одна горобина і друга горобина буде посаджена тут. Плюс посаджена спірея навколо, значить, туї. Підприємство «Парк», де ми закупляли, значить, ці дерева, ще плюс вносить свій внесок на суму 4 тисячі гривень.
Зареєстровано в Бориспільській міській організації Української спілки ветеранів Афганістану 184 особи, з них 170 воїнів-афганців. І це місце не лише прикраса Борисполя, а знак того, що героїв пам'ятають.
Це дань тим людям, яких нема з нами. Ми завжди клялись, що ми будемо пам'ятати про них, коли провожали їх у вічність. Тому це задача кожного афганця. Ми цю алею доробимо до кінця, і ця алея буде самою прикрасою міста нашого, де можуть прийти всі бажаючі і поклонитися тим людям, які виконали свій військовий обов'язок.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал.